Бажаю здоров'я, доброго вечора. Всім дякую, хто поруч. Е, Дякую всім, хто в нашій команді. Наша команда це називається «Словом та ділом». У нас є YouTube канал, також «Словом та ділом», де ми стараємося всі разом виставляти відео. Але не завжди це виходить. Ми виставляємо частично, хто забув, хто ще щось, але відео є. Основна маса відео — це там, де я з побратимами, там, де я привозю допомогу, але є і відео на моєї команди других. У нас є в команді і військові діючі, і ветерани. Основна маса — це ветерани, але є і гражданські люди, які не байдужі до тих обставин, які у нас зараз зараз робляться. Тому, хто бажає, той доєднується. Но ми беремо тільки свідомих людей. Нормальних, адекватних людей, які хочуть боротися і, як той казав, вижити в цій всій ситуації. Е, велику час, велику кількість часу свого я трачу на поїздки для хлопців. Я возю хлопцям допомоги, велику кількість. Ми не про-, не проводимо збори. Дуже-дуже рідко за рік ми відкрили дві банки. Одна банка до сих пор не закрита. Ну, ми там по чуть-чуть хлопцям, там, хто хоче, допомагає, і ми там купляємо то скотч е, для хлопців, то мішки, то, ну, такі речі. Я, як той казав, за, не за великі гроші. Все остальне ми робимо самі. Багато хто з побратимів робить своїми руками багато речей. Не буду казати на відео, ви можете по звітам подивитися. От. Багато що самостійно робимо. Багато з нашої команди є звичайні люди в Європі, там в Естонії Янус, да, це звичайна людина, яка робить на звичайній роботі, а вона також, як і ми, там збирає в людей допомогу, долучає людей, привозить сюди, уже привіз він на чотири мільйони євро. Це те, що передається впряму в руки солдатам, солдатам, людям, які будуть використовувати, щоб ви розуміли. Просто я сам піхотинець, я двадцять шість місяців відбігав в піхоті, я знаю, що це таке. Тому таким чином допомагаємо. Але ми ще боремося з внутрішнім ворогом. Ми е, оговорюємо, е, робимо тактику і думаємо, як боротися, тому що ті закони, які вони придумують, вони нас просто знищать. У нас зараз йде геноцид. І щоб цього всього не було, треба, щоб люди що, що робили? Піднімалися і злагоджено, злагоджено, думаючи е, і правильно е, боролися. Тому що якщо ми мовчимо, на нас їздять. Якщо ви не розумієте, мовчання нас вбиває. Думайте про це. Слава нашим героям!